Ми бачимо дим, вогнище, пішов сигнал на пульт, і наші пожежники оперативно починають працювати.
Дітки одне за одним опановують нові вміння та навчаються поведінки під час надзвичайних ситуацій. Таку можливість їм дав клас безпеки «Вогник». Його відкрили на базі четвертої державної пожежно-рятувальної частини в Ужгороді. Тут малеча від трьох до дванадцяти років отримала змогу весело й водночас із користю проводити час.
Показують про хіміки
Скидай. Хто хоче поміряти ще водолаза?
і про пожежу,
Хто буде міряти водолаза?
що треба робити під час пожежі.
Розказали, що треба бути обережними з мінами. І я ще навчилася нових, е, нових професій, які можуть бути в пожарних. Коли пожежа, не треба бути, не треба переживати, тому що треба бути спокійними. І якщо ви знайдете якусь дорослу людину або своїх знайомих, то можете підійти до них, старших, там родичів, сусідів.
Клас дуже важливий, це інтерес виявляє у дітей до нашої справи, до цієї роботи. Та навчає дуже багатим, де пожежні виходи, що робити з вогнем, що таке пожежний рукав і інші речі, які там не дзвонити у пожежних зря, тільки коли насправді пожежа якась.
Тут в кімнаті представлені в ігровій формі всі ці спеціальності. Дитина має змогу е, пощупати, одіти, приміряти, спробувати е, абсолютно все, е, побути в ролі ко- е, кожного із моїх колег, можна так сказати. Е, також, на мою думку, чим е, важлива ця кімната, тому що е, тут багато фарб, кольорів, і діти в ігровій формі, не усвідомлюючи, е, не усвідомлюючи саме навчання, навчаються.
Інтерактивна, спеціалізована та цікава для діток кімната розділена на кілька зон. Тут наявні інформаційний куточок, укомплектований всім необхідним для малювання, магнітні дошки, де зображені піротехніки, хіміки, гірські рятувальники і пожежники, та спеціальна зона, де начебто трапилася пожежа на кухні, і її необхідно приборкати.
Цей клас, він дуже потрібний, тому що ми маємо поміняти зараз світогляд нашої молоді, щоб вона виросла і розуміла, що таке є добровільний пожежний рух, що таке є допомога і надання допомоги цим не тільки на Професійні пожежники мають виїжджати на пожежу, а й добровольці. І от ми зараз у цих юних наших добровольцях будемо розвивати це бажання, будемо навчати їх як протимінній безпеці, так і правилам користування побутовими електроприладами, так і поведінки під час хімічної чи радіоактивної безпеки.
Втілити в життя необхідний для діток проект вдалося завдяки грантовій програмі. Вартували роботи близько двадцяти шести тисяч євро. Їх надали представники Міністерства закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога».
В Польщі є дуже багато таких, є ідея створення таких кімнат від багато, багато років, але коли я була маленька, таких також не було. І я дуже рада, що Польща колись десь такий взірець взяла, і ми можемо передати далі в Україну. І також дуже рада, що в Україні, я думаю, на рівні, на обласному рівні перша така кімната.
Насправді це велика програма, і в нашій державі, в Україні, держава теж, не дивлячись на війну, опікується цією програмою. Обласна рада теж зробила таких два класи на стадії закінчення у нашому ліцеї на Загорській і військовому ліцеї в Мукачеві. Але це більш для старших дітей, більш професійні. А саме з формою ігровою навчання, безпековим фактором в безпеці реалізувало цей проект, дякуючи консульству Польщі у Львові, особисто генеральному консулу, за те, що вона знайшла цю ідею зробити це для самих маленьких.
Допомагатимуть знайомити малечу з важливою інформацією також ювенальні поліцейські Закарпаття. Стоячи на варті безпеки саме дітей, вони уже розробили низку необхідних заходів.
Поліція не стоїть осторонь і завжди дбає про безпеку громадян в тій чи іншій мірі. Наша позиція працівників поліції, зокрема ювенальної превенції, буде в напрямку безпеки, надавати підтримку нашим колегам з Де Ес Ен Ес по безпековому середовищу. А саме це і профілактика злочинності, і правопорушень у побуті, перебування в школі і тому подібно інші такі речі. Не тільки ті моменти, які ми зараз бачимо з вами тут, будуть присутні, а і поліцейська присутність, де буде роз'яснено дітям навички поведінки в школі, законодавство, зокрема і про булінг буде проведена бесіда з ними, що все осяжно буде здійснено в цьому класі робота.
Вихованці середніх навчальних закладів Ужгорода відвідуватимуть кімнату для отримання нових знань та вмінь. Як зазначив ужгородський міський голова Богдан Андріїв, задля зручності для них розроблять відповідні графіки і таким чином навчатимуть малечу правильному поводженню у разі виникнення надзвичайних ситуацій.